Спонсор цього відео — компанія Рошен, любі друзі. Та ні, якщо чесно, це, ну, смаколики іноді кладу в якісь посилочки, якщо там людина замовляє по повній предоплаті, без наложок, без великих доставок, ну, таку поклав, в принципі, приємно, я думаю, отримати. Ну, це собі смаколик взяв. Поїхав знову ж таки на Євро секонд-хенд на Краківський. Мені сподобалось минулий тиждень, як ми там заходили. По-перше, паками ніхто не зриває, це максимальний плюс. На тренді паками зривають. Ну, який сенс туди їздити? Ну, в мене максимально пропадає бажання їздити на ті магазини. А так приїхав, не, хоч і не саме перше заходиш, але ти забігаєш на якісь речі, де там ніхто ще не передивлявся, і ти можеш щось взяти. От взяв сьогодні пару штанів, ось такі чиноси, можна сказати, Коламбія, розмір тридцять шість, це у нас ікс ель. В новому стані, в ідеальному, тут металевий гудзик, просто капець, я не знаю, як вони сюди поставили. Пісочний колір, котон, фу, було дві пари, одні Михайлові дав, одні взяв на продажу. Ось такі ще взяв штанці трансформери. Рейкоп, карго штанці будуть актуальні весною, я думаю, і влітку обов'язково будуть купувати, тому будемо потихеньку збирати. Це у нас Outdoor, хоча не дуже популярний, але дуже якісний, фурнітурка у нас ю кей кей. Тут також карго кишеньки на, на блискавці. І розмір доволі непоганий, тридцять два на тридцять два. Обов'язково таки можна брати. Relaxed fit, не приталені, все як має бути. І дві позиції верхнього одягу. Ось таку футболочку Half, розмір S, з таким <laughs> прикольним принтом. Ну, Half це воно і є Half. Ем, катончик доволі якісний, а-ля Carhartt. І ось таку ще, ну, можна сказати, вітровку, можна сказати, тобто утеплюючий шар. Можна сказати, що це софшел, тому хоча на сайті десь пише, що тут використовується ще матеріал Pertex. Можливо, це і є Pertex, не знаю. Ну, десь тут саме маркировки Pertex я не знайшов. Тут тільки є вісімнадцять нуль чотири. Також є ось така бірочка у нас, що тут використовується Primaloft утеплювач. Ось тут він запакований. Дуже легенька, дуже приємна до тілу. З нових колекцій. Ще випускається навіть на офіційному сайті вона є. До речі, коштує сто п'ятдесят доларів. Капець. Ну, Schoffel така дорога конторка. Раніше я її не помічав. Ну, багато брендів, які я ще не помічав до того, такі як Монтане, той же самий. Ну, Рап, я пам'ятаю, був. Ну, Peak Performance я на нього особ-, особливої уваги не звертав. Schoffel і тому подібні речі. Тому, якщо ви не знали, лайк та підписка від вас, де ви ще побачите якісь такі цікаві бренди, щоб я вам розповів, як вони коштують, що вони коштують, як то кажуть. Починаю щось заговарюватися.
Поставили якісну фурнітурку сюди ю кей кей Вісон. Розмір L, по факту утяжки внизу, подвійна блискавка, можна знизу розпаковувати, можна зверху. Ззаду утеплювача нема, на жаль, тільки ось тут на плечах і на грудях. Також є манжети на рукавах і в цілому все. В принципі, додати більше не добавити, не убавити, як то кажуть. Ну, тиждень починається непогано, я вважаю. Головне, щоб все це ще купували і було б взагалі шикарно. Ну що ж, тиждень, мабуть, теж обіцяє бути цікавим. Буду їздити знову на єврики. Приємного перегляду. Погнали дивитись далі. Так, перекус, бариги чи легенький такий перекус, якийсь кавуся по десять гривень акція. І дві слойки. Дві слойки. Отака слойка з сиром та шпинатом двадцять гривень коштує. Та й таке. У вівторок я поїхав на Євро Секонд-хенд, так як і минулого тижня, на восьму та на дев'яту. Але невеличкий, в принципі, лайфхак вийшов, тому що економ-клас поміняли години своєї праці, тобто вони тепер працюють з восьмої, завоз на восьму. А це означає, що там, де був завоз на восьму, це, наприклад, на церкві Анни на Євро Секонд-хенді, стало доволі суттєво менше людей, тому що деякі люди раніше їздили на восьму, потім пригали на маршрутку або на автомобіль і їхали на економ-клас. Зараз вони вже вибирають одне з двох: або їхати на економ, або бути на Євро Секонд-хенді. Ну, я поїхав на Євро Секонд-хенд. На восьму годину, можна сказати, слабенький був товар в цілому, так, якщо подумати, брендів було слабувато, курток слабувато. Було парочку всього-навсього непоганих речей. Це ж лижні штани від Бертона. Нова, до речі, така штучка коштує близько з двохсот доларів. І взагалі це професійна горнолижна компанія, вона займається такими спеціалізованими речами для сноубординга або для лижів. Тому, якщо будете бачити, беріть. Головне, щоб були з нових колекцій, тому що стареньке, саме розумієте, що там і мембрана вже не та, і, в принципі, стильок уже відповідний, він нікому може бути не потрібний. Звичайно, бувають такі дні, як в попередньому відео, що я за один день там взяв доволі таки багатенько кархатів, от саме тоді якийсь трошечки адреналін привалює і приходить, око трошки замилюється, чесно кажучи, і ти дивишся, начебто рік тому або два роки тому я б таку річ взяв би, то зараз я дивлюсь, ну, якось вже не впечатляє. Що я взяв, значить, ось такі велошорти, я продовжую брати велообладнання, велоречі, мені воно подобається, дуже якісно, дуже Такі, знаєте, зносостійкі матеріали використовують, якісну фурнітуру і крій непоганий такий спортивного формату. Ось такі Pearl Izumi, зроблені в Макао, як не дивно. На сайті теж різні ціни, починаючи від шістдесяти долярів, там закінчується вже може і сто, і більше за велошорти, тому що це робиться не на один день, не плавати в басейні, а це максимально навалювати на ровері. Завоз якийсь був по шортискам, тому що хоч і навіть зараз і листопад місяць, але такі шорти попадаються, я просто не міг їх не взяти. Ось такі плавательні шорти взяв від Polo Sport, Ralph Lauren, розмір М, вінтажні, в ідеальному стані, такі помаранчево-сині. Тут великий надпис Polo, з цієї сторони тут шістдесят сім. Отак от вони виглядають для плавання, скоріше за все, тому що тут є отвори для того, щоб водичка виходила з кишеньок. Потім ось такі вінтажні, максимально вінтажні шортиська карго від Polo, знову ж таки від Ralph Lauren. До речі, давайте глянемо, що тут за розмір. Розмір бірка у нас тут на матні. тридцять четвертий, максимально ходовий розмір, дуже широкий. Влітку вони відлітали, ну, п'ятсот гривень це ще, типу, вважалось нормально, якщо ти продав. Тобто деякі тулили більше на грілки, ясне діло, що вони дорожче коштують. І взагалі зараз вінтажний Ralph Lauren цінується просто дуже і дуже непогано. Ось такі туристичні шортиська ще взяв від фірми Peak Performance, але це у нас вінтажна колекція. Дивіться, якщо такий от індіанець тут намальований, то це вінтажні колекції. Вже новіші колекції, там йдуть просто надпис Peak Performance або буковка ось така P на логотипі. Із верхнього одягу я взяв сьогодні ось таку олімпійку вітровку від фірми Nike. Теж це вінтаж, теж на ю кей кей, дуже старенька колекція, десь двохтисячних років, Made in Sri Lanka. В ідеальному стані, як ви можете бачити, і тут ще якась циферка сімдесят один. Що це означає, я не знаю. Так, всім здорово, в середу поїхав на підвал, як я казав вчора. Ось трошки речей набрав насправді. Взяв ось таку вітровочку від Nike, знаєте, такий дріл, дріл. Ось в такому форматі. Думав, що на себе залишу, тому що там пише S з нових колекцій. Nike він трошки повномірить, але навіть вже і я в нього не влажу. В повномірну S, тут, тобто в ширині, мені вже трошки тіснувато, в плечах також тіснувато, тому буду продавати. А так моделька дуже прикольна, віндбрейкер такий розмір S. На чорних бірочках, тут підкладка сіточка, взагалі модель імбова, максимально швидко уходить, максимально вона потрібна людям, ну, за нею всі слідкують, тільки ти виставляєш, що такий віндбрейкер зразу забирають. Ну не дивно, тому що він якісно зроблений і новий коштує також доволі таки багатенько, скажімо так. І комфортний.
У мене вже попадався такий L розмір. М, на жаль, поки що не попадався. Ось такі бірки тут чорні. Або попадеться М, то залишу собі обов'язково. Це перший уловчик. Також ще по Nike ось таку легеньку футболочку Nike на драйфіті, теж Pro версія. Легенька, максимально стандарт fit, розмір L, це другий уловчик. Одні шортиська взяв, це у нас Oakley. Ось такого цікавого крою, десь розмір тут М. Ззаду кишенька є, ну, можна сказати, полукласичного формату, але Oakley треба брати, любі друзі. Пару штанів взяв. Перші штани це ось такі Джек Вольфскіни, були, до речі, комплект жіночі та чоловічі. Softshell штанці Flex Shield. Не звертайте увагу, що вони трошки бруднуваті. Я їх обов'язково помию, побрию, тут трошки деякі катишки є. Вони цілі повністю, тому треба брати. Всередині утеплені, це якраз по сезону будуть непогано. <clears throat> Другі штани це G-Star, карго пенси ось такого формату. Колір дуже приємний, такий темно-хакі, оливковий, можна сказати. Вже були в мене такі штанці, правда, то були кольору бордові, ушли максимально швидко, там чуть ли, може, не за день. Я виставив, мені зразу ж написали, забрали по фул оплаті, тому, блін, тепер я побачив ще раз такі штанці, до речі, на тому ж самому магазині, і вирішив, що ні, треба брати. Не знаю, для кого цей стильок, хто їх носить, G-Star, вони трошки, вони якісні, я знаю, і вони дорого коштують нові, це ясне діло. Але вони такі, у них стильок, знаєте, приталені. Тобто отут в ляжці вони ще нормальні, а от після колін вони вже йдуть максимально приталені по ногі. Ну, не мій стильок, скажімо так. То все ж таки хочеться, щоб або хоча б прямі були, от мінімум прямі, щоб були. Внизу є функція утягування, хоча вони і так вузькі, куди там ще більше втягувати. Ну, то таке. Металевий логотипчик, металевий, де він тут, блін, Йошкін кот сказав, а сам не покажу. А, металевий логотипчик G-Star є. Ну і в цілому без дефектів. Важкуваті, видно, що матеріалу сюди, тканини було витрачено достатньо багато. Одну футболку, загалом то дуже багато було футболок цікавих саме. Це все я люблю, євро секонд-хенд. Що ти приходиш, там такі цікаві футболки можна взяти, такі, що ну, більше ти їх ніде не знайдеш. От, наприклад, ось ця футболка називається Suck International. <laughs> Suck International, Made in Mexico, розмір М. Це якась е, скейтерська тематика в такому форматі. Ззаду, дивіться, який прикольний принт. Якісь репери, Snoop Dogg, ось похоже на нього. Так, якісь репери, зборка реперів. Ну, я не по репу, тому було парочку таких футболок. Взяв одну, ну, на пробу, знаєте, футболок, як ви бачите, і ще є. Тому я не дуже тороплюся набирати футболок і ще додатково. Тобто якісь цікаві можу взяти і, і все. Більше мені не потрібно, в принципі. Та ще взяв цікаву позицію від фірми Obey. Це у нас такий лонгслів. Давайте я вдіну, покажу вам.
Полосатий лонгслів від Obey, вишитий логотипчик. Сьогодні дуже багато речей було для скейтерів. п'ять чи шість позицій було, не кархартів, звичайно, але дікісів, але вони всі були потерті в одному місці ось тут. Я не знаю, мені там вже, знаючи, люди написали, що людина, яка носила свій скейтборд з стороною там, де наждачка до штанів, то воно там протирається, воно в одному місці. Було пару шортів Кархартів, пару шортів, ще яких там цікавих, білабонгів, ванси, коротше, якихось скейтерів роздягнули і привезли, скажімо так. Ось такий прикольний лонгслів. Якість дуже приємна, такий котоновий. Е, на мене, можливо, це такий є фасон, або, можливо, він це мало мірить. Хоча по довжині нормально. Тобто розмір М, вишитий логотипчик. Такий прикольно сидить, стільок має, як то кажуть. Ну, такі улови, до речі, з одного магазину набрав стільки речей. На Євромікс навіть не поїхав, тому що і так уже грошей витратив. Пару позицій по аутдору, пару позицій по скейту, пару позицій по спорту. Та й все, в принципі, я задоволений. Так би завжди на кожному секонд-хенді. Все, дякую за увагу, дивимось далі. Завтра залишаюсь на своєму районі. Хоча з попереднього відео багато людей подивилось, що я там взяв Кархарт, і завтра буде, мабуть, аншлаг на тому секонд-хенді. Е, ну, поживемо, побачимо. Все, залишаємось на каналі, дивимось до кінця. Сьогодні так легенько зайшов, знаєте, випив кави, зайшов в секонд-хенд, так, на розслабоні. Взяв пару позицій, ось такий елемент з колаборації Peanuts. Дуже класна футболка в ідеальному стані, з таким от песиком, який смажить зефір. Непогано. Пару футболочок від Adidas. Дві футболки в L розміру. Це у нас просто звичайні Adidas Free Lift і Adidas Terrex. Теж максимально легка, поміряю, може собі залишу. Ось такий софтшел жилет від фірми Schoffel аутдорної контори. Дуже якісно зроблено, ясне діло, то що тут фурнітурка Y K K. Це у нас швейцарська контора. Дуже якісні речі робить, Mammut в такому ж самому діапазоні, тобто це вам не якась там регата чи Greg Hoppers, умовний. І ось таку термуху на Merino Wool взяв. Розмір ікс ель від фірми Odlo. Середньої товщини, ближче до легенького, ну, Merino Wool. Це вам незвичайна шерсть, вона не колиться, вона антибактеріальна, вона дуже добре дихає, дуже файна штукенція. Тут невеличка фурнітурка в Y K K є, поставлена в ідеальному стані, фірма Odlo. Ну, неважливо, яка фірма, головне, що це Merino Wool справжній. Хто хоч раз вже ходив в Merino Wool, то більше нічого ні на що, не більше на поліестер, звичайно, не поміняє ніколи в житті. І ось таку ще легеньку вітровочку від Adidas, розмір ікс ель, Adidas Running, принтований логотип з капюшоном, можливо, навіть трошечки якась тут міні-мембранка є. Водичку не буде пропускати.
Ясне діло, що ну, мені Adidas, сьогодні, бачите, три позиції від Adidas, але, тим не менше, Adidas мені подобається своєю якістю. Блін, ну от не можна сказати, що це якийсь мас-маркет. Є, звичайно, там просто дешеві варіанти Adidas, але в цілому, навіть на дешевих варіантах Adidas дуже все якісно пошито. Зверніть увагу, як тут воно все, все зроблено. Тут резиночки, якісь манжетики поставили, щоб ти коли біг, воно тут раз відкривався цей клапан, і ти якби в тебе спина дихала. Коли ти зупиняєшся, воно так раз, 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 і все, і зайва теплота не виходить, і вітер зайвий не задуває. Дуже прикольно. Розмір ікс ель на манжетиках. Ось такі справи. Тут ще додаткова кишенька є. Зараз у нас економи-класи почали працювати, і завоз почався з восьмої години, тому завтра не знаю, куди їхати, чи не на Левандівку, чи на Чорновола. Ви це побачите вже завтра, куди я вирішив поїхати. Дякую за увагу, дивимось далі. Також, любі друзі, не забувайте підтримувати наші сили оборони України. Обов'язково знайдіть можливість, якщо є зайві двадцять, тридцять, п'ятдесят гривень. Навіть якщо нема зайвих, просто скиньте на якийсь фонд допомоги. Можете Стерненку скинути, можете скинути «Повернись живим». Знайдіть можливість, можливо, хтось буде збирати, може десь побачите в інстаграмі або ще десь якісь речі буде теплі збирати, фліски, термухи і тому подібні речі. Теж не пожалкуйте, відправте, буде комусь приємно і комусь корисно. Можете не кожен день, можете через день, можете раз в тиждень, як у вас виходить, але просто треба не забувати, що це зараз відбувається. Хоч і мої відео доволі таки позитивні, але все одно треба людей закликати це робити, тому робіть, будь ласка.
Знаєш ти.
Тут Ultra ейч ді Graphics, видно все, ти бачиш? А, так тут взуття поставили вже, іншу стійку.
Ну. Да, то ново то.
Це давно стало? На минулому тижні.
Е, ні, вроді, ну, е, в середу я б заходив, бачу.
А куртки є? Давай глянемо. шістсот? Ну, вона тяжкенька, гривень під шістдесят вийде на вагу.
Та то хуйня, бля.
Не знаю, Михайло, що.
Я теж не знаю, що с- сам собі сказати.
Та продав би та і забув би, правильно? Тримай.
Ще братіку на лічну.
Цю п'ятницю поїхав на Левандовку і взяв декілька позицій. Загалом на світі секонд-хенду декілька позицій цікавих було. Наприклад, була шапка The North Face і Supreme, причому оригінальна. Я забігав на куртки, але взяв ось таке худі від фірми Empire. Це у нас така скейтерська контора. Хто не знав, тепер буде знати. Заводський ось такий тай-дай, зроблений із декількох кольорів. Це у нас іде фіолетовий, якийсь рожевий та синій сюди підмішали.
Ось такий шрифт доволі цікавий. По якості я вам можу сказати, ну, десь на рівні трешера. Якщо хтось уже бачив, хтось колись купував трешер або тримав в руках, це на такому ж самому рівні. По нижній бірці давайте я вам покажу, щоб ви мали собі уявлення, що воно і як. Склад поліестер і котон. Також є бірка від самого магазина, а саме blue tomato точка com. Ось такий. Ось таке, ось таке. Ну, це, звичайно, не Polar, але теж приємно. Ні разу ще не доводилось мені брати речі від цієї контори. Взяв на пробу, як то кажуть. Тут ще вишитий логотипчик внизу на рукаві. Чим це він мені нагадує мастером, до речі. Єдине, що мені ще цікаво, якщо я кину цю річ до інших, чи не пофарбуються вони, бо це, можливо, штука буде линяти. Ну, таке. Тільки вчора казав, що футболки не буду брати, і тут банц, і дві футболочки взяв.
І ще є.
Ну, Nike, Nike. Nike це гріх не брати. Ось така, розмір S на драйфіті. Це у нас Nike Running. В принципі, непоганий стан. Все як має бути. І друга, друга також на драйфіті, але це такий якийсь полукатон, полуеластан, щось в такому форматі. І забігав ж на куртки і взяв єдину річ, яку можливо було взяти в ідеальному стані, як нова. Мені дуже дивно, чому вони її не поставили на люкси. Вони зазвичай на світі люблять ставити на люкси такий аутдорчик. Просто подивіться по цій липучці, вона взагалі, мабуть, що не використовувалась. Без капюшона, на жаль, Karrimor Elite, розмір S, вишиті логотипи, фурнітуру ставлять на Karrimor Elite вай кей кей, ще Віслон. Загалом, ну, доволі таки непогано пошито, якісно, простенько, без якихось потрійних швів, без якогось суперпосилення та супер якихось технологічних матеріалів, але тим не менш простенько, але доволі таки якісно. Якщо б, наприклад, порівняти з Schoffel, то Schoffel тут може ось такими швами тут балувати, заморачуватись, щось це виробляти, а Karrimor просто простеньким швом одинарним лупанули, так от крест-накрест, як ви бачите. Але завдяки тому, що тут використовується фурнітура вай кей кей і це софтшел, то вони, в принципі, доволі непогано ходять і довгенько. От є утяжки внизу, софтшел на флісі, вишитий логотип, ніяких принтів. Принти зазвичай бувають такі, що злазять на те ен ефах і на різних також інших аутдорних речах. Ну, тут не злізе. Взагалі, Karrimor я полюбляю і беру. Тому, в принципі, також вам раджу, е, собі мати якусь позицію від Karrimor у гардеробі.
Чотири кишені, дві на грудях, дві внизу, всі вони закриваються на ці на блискавки. Ну, доволі таки непогана базова річ. Ще один завозик все ж таки захопимо на цьому тижні. Завтра буде світ секонд-хенду на Рясне позаминулого, а точніше, мабуть, минулого разу. Там я то зазвичай не бачив, але там, блін, якась людина, малий хлопець забіг. В що він там вдарився, я таки не зрозумів. Ну він так розбив собі коліно, що просто капець. Я не знаю, мабуть, що на цей раз <laughs> приїде власник секонд-хенда і буде там устраювати чергу, щоб, щоб не було ось такої штовханини, тому що це вже переходить межі, коли вже приходить до травм. А ось і перший сніг уже, любі друзі, вісімнадцяте листопада. Ну, такий мокрий сніг, але все одно вже падає. Погода десь, ну, мінус, мінусу нема, десь плюс один. Але може в повітрі там десь мороз є. Ого, бірок скільки тут. Жир.
Що имеется?
Та ось все. Боси, філи.
А пуловер на місці продасте?
На місці. Блін, ні, треба додому приїхати подумати.
Не бачу.
Начебто мені здавалося, що я більше взяв, але прийшовши додому, я подивився, що всього-навсього дві речі взяв. Ось такий, до речі, шерстяний з меріно шерсті. Такий легенький светрик, сведр, як кажуть у Львові. Бос, Hugo Boss, розмір ікс ель. І, до речі, також розмір ікс ель Mammut вінтажну фліску, але в ідеальному стані. З патчем ось тут от на рукаві. Дуже така м'якенька, знаєте, не груба, а з якогось тонкого флісу, але тим не менш вона така, ну, тепла. Ясне діло, що фліска буде тепла, фурнітурка вай кей кей. Але більше мене зацікавив ось цей сведрик від Hugo Boss. Він тут на манжетах, на рукавах. Манжети тут у нас внизу є. Було ще пару, навіть не пару, там декілька позицій цікавих, були футболки бі бі сі Ice Cream і тому подібне, але я забігав на куртки, і по курткам, на жаль, було слабенько. Весь жир, всі цікаві позиції були на футболках, мерчі, пару було мерчів. Ну і всі такі базові там речі, типу Ральфи, футболки, Фред Перрі, якісь Найки, пару Джорданів і тому подібне. Ну, класика жанру, знаєте, якось це вже не дуже дивує мене насправді. Одну футболку сразу ж на магазині продав. Привіт покупцю, він мене дивиться, я знаю. <laughs> Ха-ха. Та й в цілому такі-то завози, ось такий-то товар у листопаді дві тисячі двадцять третього року. В принципі, товарчик є. Дякую за те, що додивились до кінця. Всім привіт, хто мене знає, всім привіт, хто мене бачив, привіт Мелітополю, привіт за кордону. Всім удачі і всім па-па.